Електронік сидить на банці. І новим капітаном е- вірменської помийки під назвою Virtus.pro став Perfecto. Але це не весь прикол в цій новині. Після того, як він став капітаном, він змінив свій прапор на Вікіпедії з нейтрального на руснявий. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, підарас же, ні? Просто для чого? От поясніть мені. Це й популізм. Для чого е, спочатку кічитись тим, що ось я змінив на нейтральний прапор, не все так однозначно, нет війні, хуйня муйня. Проходить час, блядь. Що ми бачимо? Ми бачимо, що це вкотре гнила москальська тварючка. От і все. Я дуже хочу, аби ви забили, забули нахуй всіх руснявих гравців, які є в інфопросторі, які десь там колись були дотичні, чи то пак до Наві, чи взагалі до якогось українського кіберспорту. Вони не вартують того, аби, повторюсь, ви за ними слідкували, ви якимось чином їх підтримували, ви хвилювалися, ой, що там в них по результатах. Ні, дивіться, отако беремо, вичоркуємо і взагалі забуваємо. Ось така історія. І Perfecto просто переміщається до от такого своєрідно сформованого нашою редакцією списка підарасів, і як, про які ми говорили, і яких треба абсолютно кенселити з точки зору кіберспорту і просто як людей. Ось і все.